Ну що, друзі, всім привіт, доброго дня. Калькулятор сьогодні тут неспроста. Дивіться, сьогодні 20-й день мого челенджу за $500 до автомобіля. Статистика за 19 попередніх днів є перед вами. Кожен з цих торгових днів є на моєму YouTube каналі в послідовності, тому ви можете все переглянути. І сьогодні ми зараз будемо з вами, надіюсь, що фіналити цей челендж. Це день 20, баланс майже 880 тисяч гривень. Наш стартовий капітал буде 44 тисячі, тому що ми відчиняємося на 5%. А від цієї суми це 43 з чимось, ну, одним словом, 44 тисячі гривень. Тобто я зараз ставлю баланс, точніше ставлю угоду в суму 44 тисячі гривень, та ми, відповідно, будемо розпочинати. Я чесно признаюсь, трішки хвилююсь. Чому? Тому що не питання, напевно, навіть тої суми, питання це того, що, якби... Ну, коротше, ви розумієте, що до мільйона не так і багато, я, типу, іменно цю галочку поставити трішки так мінімально переживаю, тому давайте будемо розпочинати. Дивіться, торгуємо сьогодні по індикатору RSI, знову ж таки, стратегія, як торгувати по індикатору RSI, точніше, повноцінна стратегія, як торгувати по стратегії, яку я зараз буду використовувати в цьому відеоролику, є під цим відеороликом в описі, тому переходьте, переглядайте та не забудьте відтворити. Не забудьте, що якщо ви тільки розпочинаєте свій шлях, ви можете буквально перейти на деморахунок, який є безкоштовний і без ризику коштів, попробувати торгувати на цій стратегії. Якщо все виходить, то відповідно переходити чи не переходити на реальний, вже відповідно, так мовити, ну, на ваш розсуд. І ми розпочинаємо пошук першої ситуації. Давайте, не знаю, якщо зараз я знайду, то відключимось разом, якщо ні, то поставлю невелику паузу. Да, ситуація є, друзі, ЧХФ GPU, відчиняємося ми на 2 хвилини, давайте на пониження. Знову ж таки, чому відчинилися ми на пониження? Тому що індикатор RSI нам стверджує то, що відбувається перекупленість сильна, тобто ціна штучно продавлена вгору, відповідно, ми, так мовити, будемо відчинятися на пониження. І для чого мені калькулятор, можливо, хтось запитає, тому що я буду кожен профіт фіксувати на калькуляторі, щоб вже чітко, так мовити, копійка в копієчку зробити та зробити сьогодні вивід. Отакий у нас сьогодні план. По ідеї, має все піти доволі непогано. Інколи, до речі, отримую такі запитання, припустимо, ми от так чи інакше, хто розуміє, про що я говорю, хто розуміє, як торгується ця стратегія. От, наприклад, я відчиняюсь там по перепроданості або перекупленості, тому що я розумію, що ціна, якщо виходить за первичну зону, буде повертатися відповідно назад. І інколи люди питаються, а ну, типу, вона може, наприклад, піти вниз і там, умовно кажучи, впасти в нікуди. І відповідь на це питання полягає саме в тому, що, друзі, це неможливо, тому що в такі активи, як валютні пари, це типу там євро-долар, швейцарський франк, японська єна, там новозеландський долар, щось таке, типу гривня, навіть там щось таке, такі валюти, до речі, рублів тут немає. Це ті фундаментальні валюти, в яких, так мовити, ну, капіталізація цих валют, вона нереальна. І так чи інакше, всі інші активи для порівняння, ви скажете, от біткоін може там обвалитись, може там ефір, якась альта, щось таке впасти, акції, нерухомість, там може бути то-то-то. Я розумію, але мусите зрозуміти наступний факт, що капіталізація всіх якихось так чи інакше активів, про які у вас йде мова, там біткоін, нехай буде там будь-що, що завгодно, воно, капіталізація вимірюється, власне, в валюті, тобто в доларі. Тобто, припустимо, відповідь на ваше запитання, чи може, наприклад, євро-долар впасти в нікуди, Там чи полетіти в нікуди? Ні, не може, тому що це фундаментальна валюта, тобто ми торгуємо на таких іменно сталих, безризикових відносно всіх інших активів. Звісно, якісь певні маніпуляції, але нема такого, що, знаєте, Трамп знімає кепку і все, у нас тут, так мовити, на балансі вже 200 гривень. Такого, звісно, не буває, тому що це валютний ринок, це валютні пари, це, так мовити, такий, знаєте, дорослий стиль. Ну, друзі, і ми, відповідно, фіксуємо плюсик по першій ситуації. Так, пум, у нас плюс 40 480 гривень. Супер, дивіться, ми ставимо 40 480 гривень, тут в нас 40 480. Бум, все, перший профіт у нас є, це прекрасно. Відповідно, шукаємо ще одну ситуацію та, відповідно, будемо продовжувати нашу з вами торгівлю. Друзі, CAD CHF OTC беремо, знову ж таки, давайте я тут думав брати 3, але беру все-таки 2. Чесно кажучи, не так багато зараз ситуацій, які можна відчинити, але так чи інакше стараємось, стараємось, стараємось. Знову ж таки, можливо, я прям максимально вже перебірливий до ситуації, але, ну, одним словом, нам потрібно не так багато угод, тому давайте просто акуратно зараз поторгуємо та, відповідно, постараємось вийти в плюс. Знову ж таки, відчинилися ми тут по CAD CHF OTC. Відбулася тут невеличка перекупленість, після якої ми одразу відчинилися на пониження. Бачимо, що трішки зараз угода так, в принципі, скаче, але воно все одно має повертатися та воно має падати. Чому? Тому що відбулася, власне, перекупленість, нам це стверджує індикатор RSI. Знову ж таки, чи індикатор RSI можна сліпо вірити? Отаке теж питання було. Дивіться, індикатор RSI, це як, припустимо, термометр. Ви виходите, припустимо, на вулицю, і він показує, там, припустимо, зараз там 22 градуси. Чи можна вірити термометру? Можна. Але чи може вам бути холодно в той день, коли 22 градуси? Можна, може також бути. Тобто важлива суть полягає в тому, що індикатор RSI, власне, вам показує на ціну. Ви мусите з ним, ну, тобто як, йому можна вірити, йому потрібно вірити, тому що він іменно ваш такий, знаєте, вказівник. Але полягає питання в тому, що потрібно розуміти, як з ним працювати. Якщо ви цього не розумієте, то індикатор RSI вам нічим не допоможе. Тому не знаю таке питання, чи можна йому довіряти. Ну, я йому, по крайній мірі, не скажу, що я йому довіряю, я просто дивлюсь на його показники та відносно його показників приймаю якісь рішення в своїй торгівлі. Це сліпа довіра йому? Ні, є просто коли ситуація індикатор RSI показує, наприклад, що зараз перекупленість, але я бачу, що це затяжний довгий коридор, що типу воно вже типу довго тягнеться, тому я якби йому і довіряю, але в той же момент я і цю угоду, ну, пропускаю, тому що типу, ну, я от не хочу. Тобто довіряти чи не довіряти, знову ж таки, має бути досвід, і на основі досвіду ви вже будете дивитись, типу, а чи це підходить, чи там є, припустимо, різні розвитки в ситуації, тому що глобально, да, якщо воно пішло вгору, воно завжди впаде вниз, якщо воно внизу, воно завжди виросте вгору. Але питання часу експірації, і чи у вас ще баланс залишиться того часу, бо хтось там, знаєте, там газує по перекриттях, там без money менеджменту, там нічого не допоможе. Друзі, я, так мовити, трішки превентивно наперед додаю нам 40 480 ще раз. Плюс 40 480, і ми вже заробили з вами 80 за дві угоди. Клас. Да, довго шукається ситуація, але, ну, я думаю, що того вартує. До речі, це навіть. А, ні. Так, ну і що, друзі, я шукаю зараз ще одну ситуацію, і, в принципі, нам би цього мало вистачити. Якщо ми в три угоди гарненькі, легенькі, лайтові угоди заберемо плюс, буде доволі класно. Не знаю, буде так, не буде, але будемо старатися. Давайте беремо, напевно, CAD JPY OTC знову ж таки, беремо 2 хвилини на пониження. Затяжний тут такий Ну, він не затяжний. Ні, він затяжний доволі, він такий, типу, на 2 хвилини. Тут коридор, це, в принципі, можна вважати затяжним. І ми відчиняємося одразу на пониження. Якщо це зараз буде плюс, то ми зупиняємо торгівлю та робимо вивід. В три угоди CAD JPY OTC, там ще дві попередні пари. Ми з вами, так мовити, заберемо плюсик, і це класно. Я вже дуже чекаю, дуже чекаю цей момент, друзі, якщо чесно. Нам треба там всього-навсього, скільки там, ну, нехай буде 122. Да, нехай буде 122, там трішки. Ну, коротше, воно такі є, плюс-мінус гривня в гривню. До речі, бачимо, що дублюється точка. Чи можна давати перекриття, коли дублюється точка, чи, ну, не знаю, можна укріплятися. Давати перекриття нема змісту, давати перекриття вартує, коли воно полетіло там сильно вгору. Але інколи я в своїй торгівлі, хто пам'ятає там стріми, якісь ролики, буває таке, що прям сильна волатильність, дублюється точка, і я, так мовити, реагую на це і, ну, додаю, так мовити, і забираю більше. Інколи, відповідно, можете втратити більше, тому розраховуйте, якщо ви, припустимо, дублюється точка, ви дали зараз таку саму суму угоди, і вона, відповідно, не відпрацювала ця ситуація, то, ну, все-таки не знаю, рекомендую вам давати, укріпляти вашу угоду, устрідняти. Якось, типу, коли воно сильно відросло. Тобто по тій самій точці нема сенсу відкривати ще раз, для чого? Хіба якщо ви прям дуже-дуже впевнені. Але знову ж таки. Так, друзі, CAD JPY OTC 44 секунди. Я не знаю, якийсь, можливо, ролик, знаєте, я трішки так запинаюсь, щось таке, типу, я так. Ну, я знову ж таки емоційно з вами впевнено ділюсь, що зараз закінчується важлива моя, одна з дуже важливих цілей на цей рік. Мені вдалося це зробити, я думав зробити це швидше, зробив, ну, чуть більше місяця це тягнулося, але так чи інакше. Останні 25 секунд і плюс. Давайте я вірю, що це буде плюс 40 480, але ладно, не будемо вписувати на калькулятор, бо все-таки вдруг зараз щось піде ще не так. 15, ну це вже неможливо. Тут же у нас, в принципі, ні, на такому ринку мінус, ні, ви що, мінус 100, 180 пунктів, це вже нереально. Це нереально. Плюс 40 480, в три угоди ми з вами торгуємо. 40 480. Ну, ми заробили. Тепер дивіться, тепер ми рахуємо. 121 плюс 7, 8, 7, 8. Так, давайте зробимо не так. Давайте зробимо ось так. Все в одному дублі зразу порахуємо. Плюс. Так, хватає, надіюсь. Ура! Друзі, на цьому моменті в три угоди ми завершуємо наш челендж. Мені дуже приємно і дякую вам всім за підтримку, хто дивився ці відеоролики, хто писав коментарі. Звісно, меншість коментарів все-таки писали, більшість коментарів не пише, але я все одно знаю, що ви зі мною. Дякую за вашу підтримку, за ваші лайки. Мені треба це морально якось трішки так хвилинку-дві переварити. Це мені, що мені вдалося зробити. І давайте я роблю зараз зразу вивід цьому відеоролику. Та відповідно наступний ролик, надіюсь, вже там чи через ролик вже буду, так мовити, вам показувати автомобіль. Це буде перший ролик не торговий на моєму YouTube каналі. Фух, я мушу зробити трішки паузу.
Мені вдалося дійти з 25 тисяч гривень до 1 мільйона за 20 торгових. Не за 20 днів всього, а за 20 торгових днів це тягнулося все більше. Десь півтора місяця це тягнулося. Фух, супер. Фух, друзі, ну що, виводимо 1 мільйон. Чесно кажучи, зробив таку невеличку паузу собі. Я зрозумів, це все, що все вдалося. Приємно, приємно, приємно. Так, мені потрібні фінанси, вивід коштів, копію, кошельок я вже скопіював, виведення коштів. Відповідно, так, мінімальна сума. Вводимо я на крипту. Давайте зразу мільйон. Я вже, до речі, пробував вивести, але навіть скасував, тому що не поставив запис. Відповідно, вставляємо гаманець. Та, відповідно, одразу будемо зараз робити вивід. Так. Все, запит пішов, і дивіться, от моя історія. Це буквально було, от це я щойно робив вивід, але скасував, тому що я не поставив запис, бачите, так мовити, без вас чуть не зробив, все на паніці. <laughs> Жартую. Бачите, це вся моя історія. Тут я пробував, це я передумав, потім почав, коротше, депозит робити 10 тисяч доларів, зробив депозит, це мій торговий депозит. Виводив 100К, це я показував в каналі, це я щойно зробив вивід, але я його скасував сам, скасований клієнтом, тому що я не записав це на відео. І от щойно поставив вивід разом з вами. Та, відповідно, чекаємо на виведення коштів. Історія, скільки тут показує, що... Коротше, десь день, можливо, трошки більше, трошки менше, пару годин прийде вивід, тому ось так. Всім дякую, друзі, всім дякую за перегляд. Нам вдалося це зробити, чесно кажучи. Я радий, мені приємно, я дуже дякую за підтримку. Все, наступний ролик вже буду показувати вам авто, дуже на це сподіваюсь.